Єдиний соціальний внесок – одна із найбільших поступок, на яку згодилася державна фіскальна машина по відношенню до українського бізнесу. Є С В обіцяли суттєво знизити. І дійсно, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року підприємці можуть використовувати понижувальний коефіцієнт нуль цілих чотири десятих до чинної ставки, тобто майже вдвічі зменшити соціальні податкові платежі. Власне, хотіли створити такі умови, за які бізнес буде зацікавлений підвищити офіційну заробітну плату, адже фіскальне навантаження при цьому, якщо і не зменшиться, то хоча б залишиться на тому самому рівні. Водночас підприємствам поставили умови, які врешті зробили цей механізм непрацездатним.
Вот именно при э, этой системе, э, которая была э, вот, ну, как бы внедрена с первого января две тысячи пятнадцатого года, э, именно легализация как таковая не произойдет или произойдет в очень незначительных размерах.
Сумніваються в ефективності інновацій і в уряді. І ще ми дізналися цікаву деталь. Для урядовців цей, виявляється, був експеримент.
Думаю, що в цьому питанні треба ще раз проаналізувати, подумати і зважити, чи вдався цей експеримент позитивно, чи все-таки в нього треба вносити зміни.
Доки в уряді будуть аналізувати експеримент і пояснювати, чому щонайменше місяць був втрачений, ми наведемо кілька цифр, які показують головне – багато галасу, жодних змін. За інформацією Державної фіскальної служби, надходження єдиного внеску в січні цього року становили майже дванадцять мільярдів гривень. За весь дві тисячі чотирнадцятий єдиного внеску зібрали майже сто вісімдесят мільярдів гривень. Січневий показник дещо нижче рівня середніх значень. Схоже, податкові послаблення нікого не зацікавили.
Но на сегодняшний день среди наших клиентов, среди наших партнеров практически никто не воспользовался предложенным механизмом снижения Е С В.
Чому ж не спрацювало? Розберемося з тим, які умови були запропоновані бізнесу. Щоб мати право застосувати понижувальний коефіцієнт щодо Є С В, підприємство має відповідати кільком основним критеріям. Середня зарплата не нижче трьох мінімальних, фонд оплати праці має збільшитися в два з половиною рази, сплачений Є С В на одного працівника не нижче семисот гривень.
При детальных расчетах, я думаю, что уже в течение месяца бизнес убедился, что одновременно выполнить все эти четыре условия практически невозможно.
Для частини підприємств зміни до законодавства не те, що не дали шансу на полегшення, а навпаки збільшили податкове навантаження. Виявилося, що Є С В повинні сплачувати усі, навіть ті підприємства, які заморозили свою господарську діяльність.
Теперь, когда э, было законодательно закреплено требование уплачивать в любом случае единый социальный взнос, независимо от того, есть доходы или нет, то сейчас эти предприниматели активно закрываются. И в конечном итоге, даже если они захотят что-то делать, они уже вряд ли будут открываться как частные предприниматели. Скорее всего, что они э, будут вести скорее деятельность вообще в тени.
У підприємств був вибір – застосувати понижувальний коефіцієнт і спробувати виконати зазначені умови або залишатись на старій системі. Схоже, бізнес обрав другий варіант. Зрозуміли свої помилки і фіскальній службі і розробили додаткові зміни до законодавства. Згідно із ними, критерії для підприємств, охочих застосувати понижувальний коефіцієнт щодо Є С В, будуть суттєво пом'якшені. Перш за все, це стосується фонду оплати праці.
Щодо цього критерію, то пропонується його змінити наступним чином: обчислювати не загальний фонд оплати праці по підприємству, а виходити з бази нарахування єдиного внеску в розрахунку на одну застраховану особу, оскільки у підприємств можуть бути різні ситуації, або вони там скорочуються, або якась реорганізація проходить. Тобто критерій понижається з тридцяти відсотків до двадцяти відсотків. Тобто, якщо в розрахунку на одну застраховану особу у звітному місяці дві тисячі п'ятнадцятого року буде підвищено база оподаткування на двадцять відсотків, то цей критерій можна вважати виконаним.
На жаль, ми звикли, що законодавство змінюється частіше, ніж погода. Фахівці говорять, що головна проблема щодо Є С В полягає навіть не в тих незручних умовах, які пропонує уряд. Бізнес елементарно не довіряє можновладцям і тому не хоче виходити з тіні.
Нет никакой гарантии того, что вообще не отменят этот понижающий коэффициент. То есть, по большому счету, бизнес может выйти из тени, поднять заработные платы, а через полгода правительство решит, что ну, ну не получилось, ну не шмогла, как в анекдоте, да.
Сподіваємося, що вже скоро Кабінет міністрів припинить проводити експерименти і почне ставитися до бізнесу як до повноцінного партнера. Продовжуємо стежити.